Друзі, цікава новина.
Кабмін забронював від мобілізації, увага, всіх співробітників ста тридцяти трьох громадських організацій, які отримують іноземні гранти. Їх визнано критично важливими. В мережі з'явився і перелік цих організацій.
Дивіться, дуже цікава історія, дуже цікава. Громадські організації, які отримують гранти, вони критично необхідні. Тим більше, це організації, які проводять там опитування, приймають участь в передвиборчих кампаніях, бла-бла-бла, ну, от такого плана. Ті, що працюють на Захід, на Америку, надають якусь там їм інформацію. Це супер. А ті громадські організації, які передають на фронт третій рік там на мільйони доларів допомоги військовим, це не критично потрібні організації і люди, вони не потрібні, так? Ті, хто допомагає сьогодні армії, їх ніхто не бронює. А ті, хто робить статистику якусь, хай будуть, я не проти цього, хай вони будуть, але, будь ласка, тоді передивіться ті громадські організації, які передавали, передають і будуть передавати допомогу і допомагати армії. Без них кіна не буде просто. Для чого ви знищуєте організації, які підтримують е, армію? Що ви хочете? Здатися? Ну, здавайтеся.